Усім привіт! Всіх вітаю на уроці фізкультури. І пригадаємо з вами правила техніки безпеки. Перше правило – одягайтесь у зручний спортивний одяг та взуття. Друге правило – ідеальний час для їжі від тридцяти хвилин перед виконанням вправ. Фізичні вправи будуть порушувати травний процес, а якість занять погіршиться за рахунок важкості у шлунку. Правило третє. Вправи виконуємо лише за зразком. Правило четверте. Не починайте займатися при поганому самопочутті. Виконуйте вправу у доброму провітряному приміщенні, слідкуйте за своїм самопочуттям під час виконання фізичних вправ. Якщо відчуваєте погіршення свого стану, негайно повідомте про це батьків. Правило п'яте. Приберіть сторонні предмети, звільнивши місце для заняття, щоб не травмуватися. Правило шосте. Можна виконувати вправи усією сім'єю. Це досить весело та додає сил і бадьорості родині на весь день. Тому беріть батьків і робимо все разом. Правило сьоме. Забираємо домашніх улюбленців якомога далі або в іншу кімнату, щоб при виконанні вправ не нашкодити їм та собі. Правило восьме. Після занять обов'язково вимити руки, обличчя та провітрити приміщення. Виконати правильно вправи та не перевантажити себе. Бажаю всім міцного здоров'я! І ми з вами розпочинаємо. І перше, що ми з вами зробимо, це комплекс загальнорозвиваючих вправ.
Sometimes a disaster, sometimes we are free. Oh, you take the long way to stay close to me.
Починаємо ми з крокувань сьогодні. Крокування у нас на місці, руки на поясі. Будемо високо піднімати коліна. Поїхали, Зоря. Абсолютно нічого складного. Високо піднімаємо наші коліна, ручки на поясі, животик втягуємо. І не забуваємо посміхатися. Бо хто не посміхається, той хто, Зоря? Редіска чи не редіска?
Містер Пузо, містер Редіска, містер Буряк. Тому краще вам посміхатися, якщо ви не хочете бути містером Буряком, містером Пузом і містером Редіскою. Є, ми закінчили. Далі у нас будуть з вами крокування в сторони з плеском, в долоньки. Ап, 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 ап. І ще. Хоп. Давай, давай, Зоря. Не зупиняємося. Не чую. Не чую. Ще гучніше давай. О! Ловимо з тобою комарів, правильно? Скільки ти вже впіймала комарів? Десять комарів вже впіймали. А у нас вже наступна вправа. І раз, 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 раз. Коліно, ножка, коліно, ніжка. Хеп, хеп. Ти посміхаєшся? Чи ні? Не зупиняємося. Давай коліно, нога. І посміхатися не забуваємо. Бо хто не посміхається, той ти сама знаєш хто. Містер Да. Так, ну що, ти вже готова? У нас там стрибочки з тобою. Let's go. Сторони разом, сторони разом. Хоп. Ручки на поясі. Ну що, важко тобі чи не важко? Нічого важкого нема, скажи. Зараз зарядимо їх всіх позитивом. І не забуваємо посміхатись, да? А то ще подумаєш, що тобі важко. Так, Зоря, в нас плече, п'ятка, плече, п'ятка, друга рука у тебе працює, а друга на поясі. Хоп, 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 хоп. Посміхаємося. Раз, два, три, чотири. Хоп, хоп. І ще, і ще. Не зупиняємося, Зоря. Тільки зрозуміли, де плече, тільки зрозуміли, де п'ятка. Тепер давай попрацюємо. Хоп. Ширше ножки. О. П'ятка, плече. П'ятка, плече. П'ятка, плече. Посміхаємося. Оп.
Давай, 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 давай. І міняємо ручку, Зоря. Плече, п'ятка, плече, п'ятка. Друга рука. А ця на поясі. Хоп, ширше ніжки. Ширше ніжки. Оп, хоп. Є, молодець, посміхайся. Плече, п'ятка, плече, п'ятка, плече, п'ятка, плече, п'ятка. І ще. Давай, Зоря. До кінця працюємо з тобою, не зупиняємося. І не забуваємо посміхатися. Як містер Пузо, який ніколи не посміхається. Хм. Тому, якщо ви не хочете бути як містер Пузо, щоб всі бачили вашу посмішку, то біжіть з нами і Зорею. Ручки на поясі, біг за хлестом. Та-та-та-та-та-та, ручки на поясі, Зоря, посміхаємося. На-на-на-на. Трошки розвернувся Зоря до дверей. Молодець. Тут буде грати музика, бо мікрофон стукається. Далі Зоря в нас крокування на носочках в сторони, приготувалася і пішли. На носочках раз, раз, раз. Ручки на поясі, на носочках, коліна рівненькі. Хоп, хоп. Посміхається чи ні? Хм. В тебе посмішка, як у містера, ти знаєш якого. Ага. І руки на поясі не тримаються, так? На носочках високо-високо. Коліна рівні-рівні. Ледве встигаю за тобою, ти така швидка. Так, ти готова? У нас наступна вправа з тобою скакалочка. Поїхали. Зоря, ти вже нагрілася чи не нагрілася? Чудово, бо мені вже аж жарко стало. Нормально холодно? Так тобі жарко чи холодно, Зоря?
О. Чудово. Так, Зоря, ти готова? У нас вже з тобою фінальна вправа зараз. Ручки на поясі, присіли, відставляємо, приставляємо. Оп, і не забуваємо посміхатися, правильно? Бо хто дивиться в підлогу, той хто? Містер Пузо. Але ж він не бачить підлоги, бо в нього велике пузо. Містер Да. Або редиска. Так, приставляємо гарно ніжку, да? І відставляємо гарно. Спокійно, да. Оп, ще трішки залишилося. Зоря, посміхайся, ти що? Містер Да чи містер Пузо? М? Не можу, а ти можеш. Є, ми закінчили нашу сьогоднішню руханку.
Зробимо декілька вправ на рівновагу. Руки в сторони. Піднялися на носочки, завмерли, стоїмо. Наступна вправа трошки складніша. Ручки в сторони і підняли одну ніжку. Стоїмо. А тепер нам знадобиться якась невеличка іграшка. Зверніть увагу, вона має бути не тяжка і невелика. Кладемо іграшку на голову. Ручки в сторони, піднялись на носочки. Стоїмо, щоб іграшка не впала. Так само можна час від часу ходити з іграшкою на голові. Ходити по прямій, ходити змійкою, ходити з кімнати на кухню, з коридору в кімнату. Зараз покажу, як це. Для наступної вправи потрібно буде з конструктора зробити чотири башточки і один олівець. Розкладаємо башточки. Олівець кладемо на дві башточки. Ногою піднімаємо його з башточок і переносимо на інші кладемо. І іншою ногою назад.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для Зе Се У. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.